Що таке ігнор? Коли раніше я помічав, що мене не чують. Я навіть фіксував для себе, типу, я щось розказую, щось кажу людям, мене не чують. Причому в більшості випадків це було, не виглядало, типу, якось обідно чи спеціально, а просто я дивлюсь, що людям не доходить те, що я кажу. Це могло бути на рівні якомусь звичайної розмови, а не якісь там складні матерії. І цей ігнор – це дзеркало. Дзеркало мене, наскільки я слухаю сам себе. Насправді. Зараз я це прямо мені це <laughs> дуже чітко видно. Ото наскільки я слухав, відчував сам себе, настільки мене сприймали і люди. Є ще ігнор, те, що люди називають ігнором, це свідоме несприйняття, коли якби не те, що не помічаєш когось, а помічаєш, але не йдеш у взаємодію, тому що щось не подобається, не хочеться, не приймаєш цю взаємодію. І цей ігнор вже іншого порядку, коли йде неприйняття себе. Коли, умовно, з тобою не хочуть взаємодіяти через те, що не приймають те, чим ти фониш, м'яко кажучи. І оця і відчуття, і оце неприйняття зі сторони людей, наприклад, мене, це чітко дзеркало мого неприйняття себе ж. Коли в собі там бачиш якісь прояви і просто от якісь сторони себе тупо не приймаєш. Тупо вважаєш себе якимось там не тим, не таким і так далі, і так далі. Тому що то-то, то-то, то-то. І йде таке блокування самого себе. <clears throat> І це все, це мені розмоталось, просто проявилося через слово ігнор, ігнорування.
Можливо, є ще якісь аспекти. Але от оці два, це коли не чуєш себе і не приймаєш себе. Воно так от назовні проявляється. Ти аж до того, що вважаєш себе якоюсь білою вороною. <laughs> Ну, можливо, і так, можливо, і такі аспекти є. Тому що чому же ж люди не приймають, чи ти сам себе чомусь теж не приймаєш, і люди себе не приймають. Не себе, а, наприклад, мене. От якщо ще щось хочу розмотати, якщо люди мене не приймають таким, яким я є, ну або таким, яким вони мене бачать, тому що їм, ну, власне, <laughs> тому що я їм, до речі, дзеркалю їх. Це ж взаємний процес. Вони мені дзеркалять мене, я їм дзеркалю їх. Якщо їм хтось, наприклад, там не приймає мене, ну, я не конкретно про себе, а взагалі, от якщо хтось не приймає мене, то значить цю частину в собі людина не хоче приймати. Коротше, шикарна тут взаємодія. Прям, ну, людські мізки трошки підпливають, підтануть <laughs> від цієї інтенсивності цих перехресних взаємодій. А все є така, просто такий компот, ми варимося в такому компоті взаємодій. Все булькає, ця, як вона називається, кавітація чи як, ще якісь там терміни розумні є зі шкільного підручника фізики. Все, але воно все не просто хаотично, здається, що хаотично, а чіткі взаємодії. Стимул, реакція, стимул, реакція, логіка чітка. Просто це логіка іншого порядку трохи, аніж просто матеріальна, фізична. В принципі, психологія. <laughs> Є така шикарна наука психологія, яка намагається з цим розібратися. І називає при цьому, люди всерйоз називають це наукою. Тому от такі от психологічні виверти з поняттям, словом ігнорування. Цікаво, які є ще. Може, напишете в коментарях, буду вдячний.